В Україні масово мобілізовують жінок-хіміків та біологів, а під Одесою розміщений український концтабір для тих, хто уникає мобілізації. Суд в Гаазі виправдав російську армію, а ООН визнав режим в Україні злочинним. І атеїстичний режим Києва заборонив доступ до святих мощей Києво-Печерської лаври. Такою брехнею цього тижня годували російські пропагандисти своїх глядачів та читачів. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми разом спробуємо розібратися, наскільки безглуздими цього тижня були заяви російських пропагандистів. У соціальних мережах та на російських сайтах масово поширюють інформацію про те, що під Одесою українська влада організувала концтабір для тих, хто не хоче воювати з Росією. Про це російському виданню РІА Новості розповів голова адміністрації Снігурівського району Миколаївської області Юрій Барбашов.
Киевский режим проводит политику целенаправленного геноцида жителей южных областей Украины. Именно в Николаевской, Одесской и Херсонской областях в настоящий момент набрал размах насильственная мобилизация. Людей буквально похищают на улицах, а тех, кто не хочет воевать со своими русскими братьями, помещают в заключение. Нам известно об образовании в Одесской области настоящего концлагеря, где людей содержат в тюремных условиях за то, что они не хотят брать в руки оружие и умирать в войне с Россией где-нибудь под Бахмутом.
Проте така заява є відвертою брехнею та вигадкою. Насправді жодного концтабору під Одесою для тих, хто не хоче вступати до Зе Се У, не існує. Цю інформацію спростував речник Одеської військової адміністрації Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі.
Черговий фейк на гора видалась, е, видала якась тваринка. Тваринка, бо це колаборант, якому нема ні ім'я, ні племені. Тим не менше, під Одесою начебто знаходиться концентраційний табір, де є українці, що не хочуть воювати проти Росії. Ну що ж, фейки, як завжди, є фейками. Хочу сказати, що у нас настільки багато таборів, де готуються з бажанням і мотивацією українці, щоб нищити ворога, дуже багато. Так що, вражино, начувайся. Ми йдемо. Йдемо, щоб знищувати ворога.
Важливо зазначити, що жодних фактологічних фото чи відеодоказів існування так званого концтабору під Одесою самозваний голова Снігурівського району Барбашов не надав. Натомість відомі непоодинокі факти про створення так званих фільтраційних таборів росіянами.
Є ще й так звані фільтраційні табори, або, так би мовити, колонії, серед відомих у селищі Козацьке та тому ж Безіменному.
Приміщенні школи і клубу. Значить, що там відбувається? Там знаходиться десь порядка на сьогодні трьох-чотирьох тисяч маріупольців. Там виключно чоловіки. Вони там вже майже два місяці на сьогодні буде там з копійкою. Вони навіть наче пройшли фільтрацію, наче.
Але їх звідти не випускають, іноді залучають до робіт всіляких, там, типу благоустрій території, селищ, тримають, ну, в таких собі умовах.
Це відео зняте у таборі в Безіменному.
Дальше. Здесь хуже, чем в туалете, потому что здесь находятся четырнадцатого числа лежали.
Люди сплять на підлозі у шкільних класах. В холодну пору року майже всі важко хворіли. Ось таку їжу дають у кращому випадку.
Вот в таких условиях мы живем. На полу, в сраче, антисанитария полная. Умывальник один на всю толпу. Туалет вообще находится на улице, в который невозможно зайти. Режет глаза. Вчера отсюда увезли человека с туберкулезом.
Російські ЗМІ, а також користувачі в соцмережах повідомляють, що в Україні почалася посилена мобілізація жінок, насамперед із хімічною та біологічною освітою. Російські експерти стверджують, Україна у такий спосіб готується до застосування біологічної чи хімічної зброї.
Окрім традиційних вуз, відзначається збільшення попиту на тих, хто мав громадянську освіту в галузі хімії, біології, біотехнології, ветеринарної медицини. З С У цікавлять жінки віком від двадцяти двох до сорока п'яти років. Тим, хто підписав контракт, видають документи з присвоєнням військово-облікової спеціальності та відправляють до зони проведення С В О.
Однак це повідомлення фейк. У Міністерстві оборони України спростували твердження про здійснення обов'язкової мобілізації жінок і особливо інформацію про те, що проводиться будь-яка цілеспрямована мобілізація жінок-біологів та жінок-медиків. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр наголосила, що жодної мобілізації жінок в Україні не проводиться.
Немає мобілізації жінок. І а, якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, а, стосуються і питання жінок до двадцять шостого року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до двадцять шостого року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Також Маляр зазначила, що російська пропаганда неодноразово використовувала тему мобілізації та, зокрема, мобілізації жінок в Україні, але не мала жодних успіхів.
Знову на порядок денний проросійських телеграм-каналів повернулись меседжі про мобілізацію жінок. Здавалось би, вже стільки раз ця тема не отримувала високої зацікавленості, проте вони наполегливо намагаються її розкрутити, попри відсутність успіхів. У нас не мобілізовують жінок без їхньої згоди, навіть медиків, і не направляють без їхньої згоди на передній край. Якщо військовозобов'язана жінка отримує повістку, це для уточнення даних, бо вони, згідно з законом, повинні це робити що п'ять років.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі виправдав російську армію, не знайшовши жодних доказів військових злочинів, скоєних російськими військовими в Україні. Такий висновок вони зробили на тій підставі, що рішення суду видати ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна стосується підозри у скоєнні лише одного воєнного злочину – незаконної депортації дітей із тимчасово окупованих територій України до Росії. Отже, насильницька депортація дітей – це єдине, у чому вдалося звинуватити Росію.
Фактично в Гаазі розписалася в тому, що дії армії Росії залишаються в рамках пристойності, і їх не можна звинуватити ні Путіна, ні Шойгу, ні когось ще. Ось так хотіли покарати Путіна, а в результаті виправдали С В О. Буває.
Але такі повідомлення – маніпуляція. Міжнародний кримінальний суд справді видав ордер на арешт Путіна лише через підозру у насильницькій депортації дітей з окупованих територій України в Росію. За словами міжнародних експертів, виданий ордер зовсім не означає, що суд не побачив злочинів російської армії в Україні. Міжнародний суд видав ордер саме за цим звинуваченням, адже його найпростіше довести.
No crime is going to be easy, right?
Жоден злочин не буде легким у доведенні, але якщо ви подивитеся, наприклад, на атаки проти мирних жителів, у росіян багато виправдань, якими вони будуть захищатися.
To, to, to prove that it's been committed. But when you look at, for example, the direct attacks on civilians that happened in Kyiv, you know, the Russians have a lot of defenses. They could say our troops are poorly trained, or they were not uh, purposefully targeting civilians.
Вони можуть сказати, наші війська погано навчені, або вони не цілеспрямовано цілилися по цивільних.
It was uh, an accident, or the weapon malfunctioned.
Це був нещасний випадок або річ у несправності зброї.
So they have a number of defenses, and you have to have a really clear case to bring forward, and that takes time.
Але ми чітко бачили нелегальне перевезення українських дітей до Росії. Це було всюди на їхньому телебаченні, і тому це набагато легше довести.
But we've clearly seen the transport illegally of Ukrainian children into Russia.
Володимир Василенко, представник України в Раді ООН з прав людини у дві тисячі шостому – дві тисячі десятому роках та суддя трибуналу щодо колишньої Югославії у дві тисячі першому – дві тисячі п'ятому роках, каже, попереду будуть нові ордери на арешт та імена підозрюваних. Ймовірно, вони стосуватимуться злочинів, які були згадані у нещодавньому звіті ООН. Обстріли цивільних об'єктів, які є захищеними за міжнародним гуманітарним правом.
Видача ордеру на арешт Путіна, персонально Путіна, означає те, що з точки зору правової він зобов'язаний з'явитись перед судом. Розумієте? Да, він порушить, він це зобов'язання порушить. От це буде, це ще одна цеглина в комплекс підстав застосування щодо нього санкцій. І головне, мені, мені так здається, що оті західні лідери, які поспішають там, які хочуть з ним про щось домовитись і, і ставляться до нього як до нормального главу держави, цивілізованої держави, повинні сто разів подумати, чи в принципі з ним зустрічатися чи ні.
Російські медіа повідомляють, що незалежна міжнародна комісія з розслідування порушень в Україні визнала українську владу злочинною. Зокрема, у повідомленнях йдеться, комісія ООН опублікувала доповідь, в якій фактично визнається скоєння низки воєнних злочинів, скоєних бойовиками київського режиму під час збройного конфлікту в Україні.
Комісія ООН опублікувала доповідь, де фактично визнається скоєння низки військових злочинів бойовиками київського режиму в ході збройного конфлікту в Україні. Зокрема, в ньому згадуються два приклади військових злочинів щодо російських військовополонених: розстріли бойовиками військовослужбовців, які здалися в полон, скоєні в населеному пункті Мала Рогань Харківської області та в Дмитрівці Київської області.
Однак ці повідомлення – маніпуляція, оскільки основною темою звіту стала низка підтверджених воєнних злочинів, які російська влада та її армія вчиняли і продовжують вчиняти в Україні, Агітпроп вирішив змістити увагу на порушення з боку України. Про те, що в ООН чітко визначили, що, наприклад, саме Росія вела вогонь по драмтеатру в Маріуполі чи по залізничному вокзалу в Краматорську, російські ЗМІ вирішили промовчати. Натомість звична риторика про нацистський режим та його злочини. Основний висновок комісії – зібрані докази показують, що російська влада вчинила широкий спектр порушень міжнародного права в галузі прав людини та міжнародного гуманітарного права в багатьох регіонах України та Російської Федерації. Багато з них прирівнюються до воєнних злочинів і включають навмисні вбивства, напади на цивільних осіб, незаконне позбавлення волі, тортури, зґвалтування, а також насильницьке переміщення та депортація дітей. Крім того, комісія встановила, що серія атак російських збройних сил, починаючи з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по енергетичній інфраструктурі України та застосування тортур російською владою можуть бути прирівняні до злочинів проти людяності. Комісія рекомендує провести подальші розслідування. Водночас у звіті зазначаються й деякі випадки правопорушень, скоєних українською стороною.
Комісія також задокументувала невелику кількість порушень, скоєних українськими збройними силами, зокрема ймовірні невибіркові напади та два інциденти, які кваліфікуються як воєнні злочини.
Однак по цим фактам Генеральна прокуратура України вже відкрила кримінальні провадження та триває слідство. Резюмуючи звіт, можна чітко говорити, що незалежна комісія ООН визначає, що саме Росія скоїла і продовжує чинити низку воєнних злочинів Україні, і що з багатьох інших злочинів ще вестимуться розслідування для притягнення до відповідальності всіх винних. Атеїстична українська влада закриє доступ до мощей святих у Києво-Печерській лаврі. Такі повідомлення почали ширитися цього тижня російськими медіа та соціальними мережами.
Як йдеться в повідомленнях, Міністерство культури України зачинили доступ до ближніх та дальніх печер лаври для проведення інвентаризації музейних експонатів лаври.
Враховуючи те, що культурними цінностями та музейними експонатами міністр Олександр Ткаченко називає нетлінні мощі преподобних Печерських, викликає занепокоєння метод визначення збереження цих святинь. Адже за тоталітарного радянського часу атеїстичною владою широко проводилася кампанія з відкриття мощів для показу їхнього стану безпеки. Ці кампанії супроводжувалися знущанням над святиною, мощі діставали з ковчегів, з них знімали покриви для детального опису та виставляли на музейних вітринах.
У своїх матеріалах російські ЗМІ посилаються на відео голови синодального інформаційно-просвітницького відділу митрополита Ніжинського та Прилуцького Климента, опубліковане у телеграм-каналі У Пе Це Ем Пе. У своєму відеозверненні Климент заявив, що двадцятого березня від керівництва національного заповідника Києво-Печерська лавра на адресу монастиря надійшов лист із повідомленням про те, що відтепер доступ до ближніх і дальніх печер музеєм буде призупинений через роботу комісії, яка визначатиме рівень безпеки культурних цінностей. Священник назвав такий підхід української влади атеїстичним.
двадцятого березня надійшов лист від керівництва заповідника Києво-Печерська лавра, тобто музею, на адресу самого монастиря Києво-Печерська лавра з повідомленням про те, що з завтрашнього дня, тобто з самого ранку, доступ до печер і ближніх, і дальніх, доступ для вклоніння мощам Києво-Печерських угодників музеєм буде припинений, обмежений. І ми всі благаємо Бога і благаємо преподобних Антонія, Феодосія і всіх преподобних Києво-Печерських, щоб вони не позбавили нас свого молитовного покрову навіть у цей час таких особливих випробувань нашої віри, коли ми бачимо, що абсолютно атеїстичний і безбожний підхід державної влади, зокрема Міністерства культури і інформаційної політики, по відношенню до великих православних святинь, якими є мощі преподобних угодників Києво-Печерських.
Однак ця заява є відвертою маніпуляцією та підміною понять. Насправді, поточна перевірка печер Києво-Печерської лаври та їхнє тимчасове закриття для парафіян повністю відповідають закону і не є атеїстичним підходом. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра має право перебувати на території національного заповідника Києво-Печерська лавра на підставі договору оренди про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, яке є державною власністю. Строк цього договору спливає двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, а перевірка Державної комісії має завершитися п'ятнадцятого травня цього року, після чого печери лаври будуть відкриті для всіх охочих.
Як повідомляють в Міністерстві культури України, йдеться про роботу комісії з перевірки наявності умов зберігання та стану збереження культурних цінностей, які передавались із національного заповідника Києво-Печерська лавра Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі Української православної церкви. Її створили згідно з наказом Міністерства культури та інформаційної політики України, а національний заповідник Києво-Печерська лавра наразі забезпечує всебічну допомогу та максимальне сприяння діяльності комісії.
Під час роботи комісії доступ до певних об'єктів заповідника може бути тимчасово обмежений. До п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року комісія має здійснити перевірку та підготувати відповідну довідку.
Окрім того, на офіційному сайті відомства заявили, що під час перевірки Міністерство культури та інформаційної політики вже встановило низку порушень з боку Свято-Успенської Києво-Печерської лаври У П Ц.
Ці порушення можуть бути підставою для розірвання договору оренди про безоплатне користування релігійною організацією, культовими будівлями та іншим майном, яке є державною власністю.
Зокрема, йдеться про самовільну перебудову, добудову, перепланування пам'яток культурної спадщини та будівництво новобудов на території заповідника. Заяви ж про те, що тимчасове закриття лаври є свідченням атеїзму та безпрецедентним проявом обмеження прав українських вірян, є нічим іншим, як маніпуляцією. Адже лавру вже не вперше зачиняють. Навесні дві тисячі двадцятого року Києво-Печерську лавру також закривали для парафіян через епідемію коронавірусу. Однак тоді ніхто не називав це безпрецедентним порушенням прав вірян. Російська пропаганда постійно використовує тему розколу Православної церкви України для презентації України атеїстичною та сатанинською державою.
Києво-Печерську лавру з четвертого квітня закрито на карантин. На офіційному сайті лаври повідомляється, що на період карантину богослужіння відбуватимуться в закритому режимі з онлайн-трансляцією без участі прихожан і паломників. Такі заходи з четвертого квітня запроваджено у зв'язку з поширенням на території України інфекційного захворювання ковід дев'ятнадцять і посиленням карантинних заходів, зазначається в повідомленні.
От такі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазять. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.